Як замінити турнікет? Ми зробили все, що описано в алгоритмі March, і при повторному огляді рани з'ясувалося, що це всього лише незначне тілесне ушкодження.
Okay, now we did all the things in March, and when we reassessed the wound, we found that it's just a minor flesh wound. So now there's a decision to be made.
Що ж тепер робити?
Are we gonna convert the tourniquet?
Будемо міняти турнікет, чи дозволимо це зробити медику, а поранений хай трошки потерпить?
Are we gonna let the tourniquet to be converted by a medic and let him endure the pain? You want the pain?
Будеш терпіти? А чоб ні? Але я все ж таки покажу, як замінити турнікет.
We're gonna decide that we're gonna convert the tourniquet.
Я міг би прямо зараз взяти свої ножиці та розрізати його штани, які він, до речі, сам собі купив.
I could use my scissor right now and cut away off his pants that he bought himself, but I'm gonna be a good guy, not gonna do this.
Але я буду хорошим товаришем і не робитиму цього.
First,
Спочатку я зроблю невеличку кульку з марлі,
I'm gonna do a small power ball with the combat gauze, find the wound, find the deepest part,
знайду рану, знайду найглибшу її частину та почну буквально трамбувати її цією марлею.
and start packing it in. Buddy, you're okay? You're gonna be good. You're gonna be one man hopping, but you're gonna be good.
Основна задача цих дій – перетиснути місце кровотечі.
Okay, you're gonna help me right now.
Мені потрібна твоя допомога, зможеш отут міцно потримати.
You're gonna hold pressure here, okay, brother?
Не соромтеся просити про допомогу. Добре притискай цю марлю не менше трьох хвилин.
Hold pressure here for at least three minutes because it says on the label.
Так написано на етикетці. Поки здійснюємо прямий тиск на рану, дістаємо ізраїльський бандаж.
Hold pressure here, taking out your Israeli bandage.
Він має зберігатися у стерильній герметичній упаковці.
I like it that it's up to date.
Так, трошки посунь руку, я тримаю.
Just move a bit. Good, good, good. I have it, I have it, yeah.
Білою частиною прикладайте до рани.
Okay, help me hold it, brother.
Допоможи тут і притисни. Протягніть бинт через спеціальний пластиковий аплікатор та почніть мотати в зворотньому напрямку. Бажано, щоб аплікатор тиснув на рану. Все добре?
You good?
Загорніть та зафіксуйте кінець бинта. Але не перетягуйте, щоб не зробити ще один турнікет. Так, ми міняємо турнікет, тому що у нашого пацієнта немає шоку.
Okay. We are converting the tourniquet because our patient is not in shock.
І ми можемо контролювати рану.
We can monitor the wound.
Але якщо пацієнт зазнав ампутації, треба робити дещо інші дії.
And also, the tourniquet is not controlling an amputation, which is pretty much redundant. How to release the tourniquet?
Як же зняти турнікет?
There are multiple ways how to skin this cat.
Існує кілька способів зробити це. Дехто каже, що потрібно повільно послабляти його поворотом стержня на дев'яносто градусів, а через одну хвилину ще на дев'яносто.
Some people say that we remove the windlass a quarter turn by minute. Okay, some like to do that.
Декому подобається так робити, я ж вчу наступним чином.
The way I teach it is just to release it all together and then check starts to
Повністю послабити турнікет і перевірити, чи не почнеться кровотеча. Послабляємо і дивимось.
flow.
Кров іде.
I'm removing his shoes
Завжди перевіряйте пульс, а також моторні та сенсорні функції в кінцівках.
so I can check his pulse, so I didn't do a really nice tourniquet, a comfy one.
Я знімаю з потерпілого взуття, щоб перевірити пульс. Щоб переконатися, що я не надто сильно все затягнув.
Nice. Feel good?
Почуваєшся добре? А мені не дуже, смердить.
I don't, it stinks. Remove the tourniquet just a bit, and we try to put it two to three inches above the wound.
Злегка послабте турнікет та накладіть його на п'ять-вісім сантиметрів вище рани.
So if it starts bleeding again, we have the means to stop the bleeding again.
Якщо знову почнеться кровотеча, у нас є засоби, щоб її зупинити.
Just make sure you're not putting it directly on the knee.
Тільки переконайтеся, що ви не накладаєте турнікет прямо на коліно, прямо на суглоб.
Good.
Так, тут сильно не затискаємо.
And this is off. You feel great, brother?
Все окей, нема запаморочень.
Any dizziness?
Знімати турнікет потрібно не пізніше двох годин після накладання.
Removal of the tourniquet should be done no later than two hours from the point of injury.
В принципі, це все, тільки не забудьте занотувати інформацію у картці T C C C і поранений готовий до транспортування.
That's pretty much how you do it. You note it on the T C C C card, and that's it. The happy camper.
А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нове відео, поставити лайк та написати коментар до цього відео.